Субота, час ближче до вечора. Сонце заходить. А я привіз трішки підживи. Піджива у нас натурпродукт. Жартую. Хто в селі, той знає, що є у нас після корови, після свині гноївка. Це дуже добре підживлення. Виглядає не дуже, запах не дуже, але ефект прекрасний, тому що багато азоту. Я скоріше зробив був такі дирки буром і по пів ведра на кожне дерево я додаю. Чому я це роблю? Ну, це для підживлення. Мені зручно, щоб отак залити в лунку і щоб воно мінералізовувалося там і в ґрунт вбиралося. Ну, а корінь близько дерева і буде піджива. Тому що якщо лити поверху, то це буде підживка для бурянів, для того, що посаджено. А коли зробити дирку, ну це так, якщо логічно подумати. Можливо, є ще й третій варіант, кращий, але я до нього ще не додумався, я жартую. Все, будемо поливати. Ця робота така вона з запашком, не дуже на перший погляд приємним, але користі від такої підживлення досить багато, тому що мінеральні ці добрива гранульовані, їх, по-перше, вони дорогі, а по-друге, вони мають в своїм складі солі, а соль воно рано чи пізно воно виснажує землю і не дуже. Як один старший чоловік казав, натуральне то є натуральне. Так, вже вечір вечоріє, а я в саду. Набрав я води трішки, буду поливати ялинку. Свій паркан. Ну, правда, ця ялинка така печально виглядає. Посипається. Побачимо, що виживе, то виживе. І такі то справи. Набрав 200 літрів, треба полити частково. І додому, і додому.
Такі справи в саду. Як Микола Федорович Хитенко казав, каже, сад це мале дитя, його треба кормити. Ну, він там по-русски казав, але треба доглядати, як за малим дитям за садом. Ой, такі справи. Добре тоді. Всім пока, хороших вихідних. А я зараз полю і буду закруглятися. Коли вже цей дощ буде, трошки полив мене нагружає. Постоянно вечір, постоянно. Так що їдемо.